Прикиньте, е, зве дружина їсти. Кажу, електроенергія з'явилась, бо екструдер не дорізав. Каже, ні. Кажу, а як ти нагріла? О, це ми просто на будові сьогодні в себе. З бджілми займаємося. Взяла кружку і в грубку. В грубку, дивіться, чай. Оце тобі і грубка. Клас. Чай є. І он канапки ще будуть. А ну витягни. А не витягуй, щоб не впало. Та ти що? Вже димлять. Краса яка. Дивіться. Ммм. Йо-моє, це ж яке воно смачне буде. Та ти що? Ммм, клас. Що, витягуєш? Чи...
Так.
Але щось там загорілося.
Та тікай.
Може допомогти? Чи знімати?
Не.
<laughs> Витягуй, витягуй. Ну, ковбаска, сир не загорілись. Ой, щось підгоріло трохи. О, фу, хлібчик підгорів. <laughs>